Минулої доби російські окупанти продовжували обстрілювати населені пункти Харківського, Куп'янського, Чугуївського та Ізюмського районів області.
Внаслідок обстрілів села Кругляківка Куп'янського району пошкоджено щонайменше три житлові будинки, господарчі споруди, будівлю магазину, знищено сільськогосподарську техніку одного з фермерських господарств. У селі Петропавлівка Куп'янського району через ворожий обстріл горів житловий будинок. У селі Бударки Чугуївського району пошкоджено будівлі приватного домогосподарства. Внаслідок обстрілів міста Куп'янськ сталася лісова пожежа. Протягом доби постраждалих серед цивільного населення не зафіксовано.
Рятувальники звітують, через обстріли окупантів сталося дві пожежі.
О пів на п'ятнадцяту до рятувальників надійшло повідомлення про ворожий обстріл села Петропавлівка Куп'янської громади і пожежу як його наслідок. На час прибуття підрозділу Де Ес Ен Ес горів дах житлового будинку на площі п'ятдесят квадратних метрів. Жертв та постраждалих немає. О пів на вісімнадцяту ворожого удару зазнало сільськогосподарське підприємство, розташоване у селі Кругляківка тієї ж Куп'янської громади. Окупанти влучили по скупченню сільськогосподарської техніки. Зайнялась пожежа на площі сто квадратних метрів. Вогнем знищено шість одиниць цієї техніки. Один комбайн зазнав ушкоджень. О дванадцятій рятувальники вкотре проводили обстеження території села Кругляківка Куп'янського району, яке загарбники обстріляли об одинадцятій. Виявлені пошкодження на території двох приватних домоволодінь. Ще в одному маєтку ворожий снаряд влучив у присадибну ділянку. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сто дванадцять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку ворог здійснив безуспішні наступальні дії у напрямку Синьківки. Марія Соловйова та Ігор Мікенін. Новини Харків.